Хто пам'ятає ось цю одиноку сонячну панельку, яка мала пошкодження? Ось тут було пошкодження. Це закрито силіконом, також повністю вся панель покрита плівкою. Вона має 570 Вт. І як бачимо, дротики йдуть десь туди, значить, це все діло підключене. Давайте подивимося, що вона генерує. Тим більше, що зараз у нас максимально високо сонце. Ось бачимо тінь від панелі. Щоправда, є ось така темна лінія, але будемо надіятися, що вона не сильно буде шкодити. Ось бачимо, що все працює. Сонячна панелька наша підключена ось на ось цей інвертор. І що ми бачимо? 400 Вт. Якщо б не було тієї тіні від моїх кабелів, то можливо би було на ватт 10-20 більше. Він чуть-чуть теплий, але все добре працює. І що саме основне, не знаю, чи буде видно. Так, 89 кВт ми отримали від даної сонячної панелі. Це, мабуть, ще десь від зими. Точно я не пригадаю, коли я придбав даний контролер. Значить, все у нас працює, все добре.